Найбільш поширені в народних іконах Чернігівщини були образи Богоматері, Ісуса Христа, святих Миколая, Юрія Змієборця, Параскеви. Їх писали самоуки переважно для бідних містян і селян, які не могли дозволити собі дорогі канонічні ікони. Богомази обмежувалися нескладними сюжетами. Утім, саме такі лики й були близькі простому люду.
Образи, розумієте, вони немовби трошки заземлені. Взагалі для українців надзвичайно характерна фольклорність і поетичність світомислення, світогляду його. От, ці божества виглядають як добрі, справедливі, до яких можна звернутися з якимось проханням. Вони доступні до простої людини.
Часто в іконах самоуків проглядаються національні риси українців. Особливо любили в народі красуню Варвару, біле личко, брови як шнурочки. Тільки в неканонічній іконі можна побачити поруч лики Спасителя і Миколи Чудотворця, рушники ж, якими прикрашали селяни свої оселі ікони з приватної колекції Юрія Дахна. Вишивка білим по білому, так само як і на Полтавщині, для Чернігівщини була традиційною. У деяких селах подібними візерунками оздоблювали і сорочки.
І цікаво знати, що це вишивка сорочки білим по білому, візерунок не хотіли давати дівчина одна другій, тому що вважали, що віддасть долю свою. Так як кольоровими вишивками могли давати.
На виставці можна побачити багато хатнього господарського начиння, за що б не бралися селяни, на працю надихали улюблені святі. Часто чернігівські художники прикрашали лики трояндами і півоніями, а інколи створювали по-справжньому унікальні ікони. Приміром, ця має два зображення, написані на ребрах під прямим кутом. Якщо дивитись з правого боку, бачимо Богородицю з мечем, який за пророцтвом Симеона уразить душу Діви Марії. Зліва Ісус Христос йде на Голгофу, що засвідчує, пророцтво старця здійснилось.
Наскільки мені відомо, от такої оригінальної ікони за технікою виконання в інших збірках музеїв ні України, ні навіть Росії, тільки у нас така ікона є.
Експонати у виставкових залах Софії Київської відвідувачі можуть побачити до 10 грудня. Оксана Допа, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».